Усім привіт! Сьогодні вирішив поділитися з вами рецептом салату «Негреско». Це прекрасне поєднання чорносливу, копченої курки та свіжих огірків. Він легко готується, смачний і, як бачите, дуже гарний. Спершу підготуємо всі інгредієнти. Почнемо з чорносливу. Потрібно близько двохсот грам. Його заливаємо холодною водою хвилин на п'ятнадцять. Це для того, щоб забрати залишки сухих корінців. Беремо одну велику цибулю і нарізаємо великим кубиком. Також одразу підготую печериці. Їх почистив, поновив зріз на ніжці і нарізаю на такі великі кубики. Для того, щоб підсмажити цибулю, ллємо трохи олії і вкидаємо двадцять грам вершкового масла. Смажимо до золотавого кольору і забираємо. Додаємо двадцять грам масла і готуємо печериці. Гриби також смажимо до золотистості. Коли будуть готові, змішуємо з цибулею. Тепер можна підготувати м'ясо. У мене два копчених курячих стегна. Шкірку можна і забрати. Відділяємо від кісток і нарізаємо. Огірки нарізаємо дрібною соломкою, або ж взагалі можна натерти на крупну тертку. Якщо ж вирішили все-таки натерти, то потрібно викласти у сито, щоб забрати зайвий сік. Окремо натираємо білок від жовтка. Зливаємо воду, чорнослив просушуємо паперовими рушниками і дрібно нарізаємо. Складаємо салат. На дно тарілки даємо трохи майонезу і кладемо шар яєчного білка. І тепер важливий момент. Якщо салат готуєте перед приходом гостей, то окремо всі інгредієнти потрібно перемішати з майонезом. Якщо готуєте салат з вечора, то змащуємо кожен шар у процесі. На білок складаємо копчену курятину. Розрівнюємо і майонезимо. Тоді свіжий огірок і приминаємо його. Робимо майонезну сіточку, солимо, перчимо. Тоді кладемо підсмажені цибулю та гриби і майонез. Також можна поперчити та посолити. Розрівнюємо чорнослив.
Тоді посипаємо жовток. Робимо майонезну сіточку і посипаємо горіхами. Для більшого аромату горіхи можна підсмажити. На сам кінець посипаємо подрібненою петрушкою і додаємо трохи гранату. І вуаля, салат готовий! Він точно стане родзинкою на вашому святковому столі. Якщо вам сподобався рецепт, можете віддячити вподобайкою та коментарем. Готуйте та смакуйте на здоров'я!